Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дійгуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Вікно в Європу. Нацкомфінпослуг відкрив сервісний центр. Заробити швидше, ніж вирости. Як виявити у дітей нахил до бізнесу? Біржовий розквіт. В очікуванні завершення політичної кризи в Єгипті дорожчають цінні папери. У Росії оголосили амністію за економічні злочини. Таку постанову ухвалила Держдума. Документ звільняє від кримінальної та адміністративної відповідальності осіб, яких притягнули уперше, але якщо злочин здійснили без насильства. Також призупиняється слідство за вже відкритими справами. Обов'язковою умовою амністії є відшкодування збитків потерпілій стороні. За оцінкою російської влади, по цій амністії на свободу можуть вийти до 3000 осіб. Україна на 71-му місці в інноваційному рейтингу Global Innovation Index. Цьогорічний результат на 8 пунктів гірший, ніж торік. Таким чином, Україна із результатом в 36 балів опинилася між Тунісом та Монголією. Рейтинг Global Innovation Index уже шостий рік поспіль складається Корнельським університетом, бізнес-школою INSEAD та Всесвітньою організацією інтелектуальної власності. Ми розпитали експертів Національного інституту стратегічних досліджень про причини падіння України в рейтингу.
Основним слабким місцем України в цьому рейтингу є питання інституційного середовища. Це ефективність уряду, це ефективність правозастосування, це ефективність бізнесового клімату і все те, що пов'язано з цим, з обтяжливістю регуляторних процедур, там, податковим кліматом і так далі. Тут Україна знаходиться на 107, на 105-му місці, і, звісно, це те, що найбільше тягне Україну вниз.
Глибина падіння. Українські шахти знову фіксують збитки. Вони сягнули мільярда гривень тільки у травні цього року, підрахували у Міненергетики та вугільної промисловості. За перші 5 місяців збитки державних копалень становили майже 6 мільярдів. Трохи більше, ніж 5 мільярдів перерахували із бюджету на покриття видатків. Водночас у травні собівартість однієї тонни вугілля становила близько 1400 гривень. Це на 12% більше, ніж торік. Чому шахти несуть збитки, нам розповіли в Інституті енергетичних досліджень.
Насправді, дійсно, зараз ситуація з державними шахтами продовжує ускладнюватись, тому що собівартість видобутку вугілля зростає. Сьогодні вона вже становить майже 1500 гривень за одну тонну. І, відповідно, ту вартість, яка має бути продана на ринку, тобто вартість вугілля, тонни вугілля, Різницю між собівартістю і частиною, яку видобуває шахта, оплачує держава. Тобто, фактично, ця різниця – це, я би так сказав, дотація, яку держава щороку протягом вже останніх там, фактично більше 20 років оплачує вугільникам, шахтарям і, власне, вугільним об'єднанням.
Відкрити ломбард чи кредитну спілку відтепер в Україні стане простіше. В Києві стартував сервісний центр із обслуговування учасників ринку фінпослуг. Він працюватиме за принципом єдиного вікна. Як нововведення вплине на ринок і що від нього можуть отримати підприємці, дізнавалась Еліна Бекетова.
Те, що раніше було за турнікетами, тепер виглядає так. Сервісний центр – це декілька залів на першому поверсі будівлі Нацкомфінпослуг. Тут і приміщення для особистого прийому громадян, і окремі зали для фізичних та юридичних осіб. Відкривають їх урочисто, з червоною стрічкою. Центр працюватиме за принципом єдиного вікна. Тим, хто планує розпочати бізнес у фінансовій сфері, в одному віконці проконсультують та відразу перевірять, чи є всі папери. Ті, хто вже відкрив страхову компанію чи, приміром, ломбард, не бігатимуть кабінетами, а в одному залі отримують дозвільні документи.
Существовала большая проблема прохождения документов. Было такое, что документы терялись, сроки заканчивались. Будем надеяться, что созданием, открытием этого сервисного центра, ну, по крайней мере нам, негосударственным пенсионным фондам и администраторам, будет легче в плане прохождения различных лицензионных, дозволительных и прочих процедур.
Не тільки спростити життя учасникам ринку фінпослуг, але й пересічним українцям хочуть у Нацкомфінпослуг. Тут можна поскаржитись на небанківські установи, якщо є підстави, а також перевірити їх.
Можна підвищити свій рівень обізнаності щодо певної услуги, щодо певної фізичної або юридичної особи, яка надає ці послуги. Чи є вона взагалі учасником ринку, чи не має вона якихось шахрайських намірів або її діяльність не ведеться всупереч діючому законодавству.
Самі учасники ринку кажуть, новий сервісний центр насамперед допоможе позбутися нечесних на руку гравців.
Возможно, на сегодняшний день получить доступ тех людей, которые обижены, и заставить страховщиков, которые работают на рынке недобросовестно или используют элементы недобросовестной конкуренции, все-таки поставить их в какие-то рамки.
До того ж, в Нацкомфінпослуг хочуть аналізувати всі звернення та скарги, аби розуміти, над чим насамперед працювати для розвитку ринку небанківських фінпослуг. Сподіваються на зворотній зв'язок. Еліна Бекетова, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».
Отже, які зміни чекають на ринок із відкриттям нового центру, ми запитаємо у Наталії Гудими, президента Ліги страхових організацій. Дякую, що ви тут. Добрий вечір. Отже, сьогодні відкрили сервісний центр.
Добрий вечір.
На вашу думку, чим це допоможе операторам ринку і, власне, чому такої установи не було раніше?
Ну, я одразу можу сказати, що це дуже позитивна новина. І досить часто звинувачують ринок небанківських фінансових установ в тому, що він не відкритий. І оце відкриття ринку, таке демократичне відкриття і для фінансових установ, і для споживачів, перший крок зробила Національна комісія, регулятор. Перш за все, це вирішить, ну, на мою думку, дві проблеми. Перша проблема пов'язана з тим, що тепер споживач зможе прийти у будь-який час в дуже комфортні умови і задати ті питання, які його цікавлять щодо фінансової установи, чи страхову компанію, чи кредитна спілка, на державний пенсійний фонд. І якщо треба, оформити заяву на запитання, оформити скаргу. Тобто є можливість спілкування, і ті питання, які, можливо, не може задати споживач, він задасть саме в цьому центрі. Що стосується страхових компаній, то тут є важливий момент, близько 10%, так за оцінками експертів, страхові компанії стикаються з відмовами при отриманні дозвільних процедур, реєстрації правил, отримання ліцензій, які пов'язані з неправильним оформленням, наприклад, документів, з тим, що не вистачає якогось папірця, чи папірець не відповідає формі.
Але ж умови не змінюються. Чи
Безперечно, умови не змінюються, але цей сервісний центр дозволить на моменту передачі документу вже відсіяти цей 10% непогодження документів. І таким чином ми скоротимо відмови в отриманні дозвільних процедур, ну, майже на 10%, а можливо і більше. Тобто це перший крок до такої демократичної, скажімо так, процедури отримання дозвільних процедур.
чому цей крок не робили раніше?
Ну, це перш за все залежить від політичної волі, перш за все, голови національних послуг і тих пріоритетів, які він перед собою ставить. От нинішній голова вирішив, що треба почати з входу, як то кажуть, і я думаю, що абсолютно правильно, тому що, заходячи в Нацфінпослуг, ти розумієш, який ранг цієї установи, як тут відноситься і до споживача, і безпосередньо до своїх підлеглих, тобто недержавних страхових компаній, недержавних пенсійних фондів.
Угу. Скажіть, а от що стосується клієнтів, як ви вважаєте, після створення цього центру і надання їм можливості дійти до правди, з'ясувати, поскаржитися, ну, власне, те, про що ми говорили у цьому сюжеті, довіра клієнтів до страхових компаній, кредитних спілок, вона зростатиме якимсь чином?
Обов'язково. В принципі, якщо ми робимо оцінку ринку, чому не зростає ринок і не збільшується доля страхування валовому внутрішньому продукту, на перше місце в нас виходить недовіра. І ця недовіра пов'язана з тим, що немає інформації, немає можливості стати фінансово освіченим. І перш за все за цю фінансову грамотність повинні відповідати як страхові компанії, так і орган нагляду, тобто регулятор, в даному випадку Національна комісія. І от ця можливість прийти клієнтові, просто оформити скаргу, Там є стенд, де висить зразок цієї скарги. Причому треба просто вписати свою фамілію і поставити підпис і дату. І вже можна зареєструвати таку скаргу і очікувати на відповідь. Більше того, що можна ще прийти і дізнатися, в якому стані і де знаходиться ваша скарга. Тобто це дуже великий крок, і, на мою думку, це от прозорість послуги, яка покращить фінансову обізнаність і збільшить довіру безпосередньо споживачів до небанківських фінансових послуг, ну, зокрема страхування.
Пані Наталю, а це одна лише з ініціатив Нацкомфінпослуг, яка вже була втілена у життя, відкриття, я маю на увазі сервісного центру. Хотілося у вас запитати ще про одну їхню ініціативу. Нацкомфінпослуг нині пропонує збільшити ліміт відповідальності у автоцивільному страхуванні за пошкодження життя і здоров'я людини.
Здоров'я.
Так, як ви вважаєте, як це позначиться на ринку? Тобто зараз, якщо я не помиляюся, ліміт
100 тисяч гривень.
100 тисяч до 3 мільйонів, правильно хочуть збільшити?
Да, збільшення до 3 мільйонів – це дійсно була така заява голови Національної комісії, і це кроки наблизити нас до певних стандартів.
Угу.
На сьогоднішній день, якщо ми проаналізуємо абсолютно всі види страхування, які покривають життя і здоров'я, то ми побачимо, що ліміти за життя і здоров'я в кожному виді страхування різні. Тобто є ліміти відповідальності, починаючи там від 100 тисяч гривень, і є ліміти відповідальності там майже 26 тисяч гривень, це пов'язані з міжнародними авіаперевезеннями. Тобто оцінка вартості життя з кожного виду страхування абсолютно різна. І, безперечно, повинна бути єдина методика оцінки вартості життя, і незважаючи з якої причини людина втратила або пошкодила життя та здоров'я, вона має отримувати будь-яка людина однакову суму. Тому це збільшення цілком логічно, і я думаю, що в найближчому майбутньому всі наші розміри відповідальності, пов'язані з життям і здоров'ям, будуть об'єднані і збільшені до 3 мільйонів євро. Ну, на сьогоднішній день з автоцивільної відповідальності в нас залишається поки що 100 тисяч, і коли будуть напрацьовані зміни до законодавства, тільки тоді це вступить в дію. Але це, безперечно, дуже гарний крок.
Дякую, дякую вам за цю розмову. На жаль, ефірний час вичерпаний, але я сподіваюся побачити вас ще не раз у нашій студії. На все добре.
Дякую, всього найкращого.
І я нагадую, що про відкриття сервісного центру Нацкомфінпослуг ми говорили з Наталею Гудимою, президентом Ліги страхових організацій. Дешевий хліб обіцяє прем'єр-міністр українцям, а виробникам головного продукту – стабільну роботу і прибутки. Секрет простий – сучасні технології. Подивитися, як пекарі можуть працювати у плюс, голова уряду вирушив до зразкового комплексу Кулиничі. Разом з ними поїхав і Олексій Фролов.
Соціальних сортів хліба в Україні усього лише два. Усім знайомий чорний український та білий хліб у формі цеглини. Від звичайного батона чи плетінки його відрізняє спрощена рецептура. У складі лише борошно, дріжджі, вода та сіль. Ціну хліба встановлюють за формулою. Вартість виробництва плюс 10% транспортних витрат. І не копійки більше, переконують в уряді.
Социальные сорта мы регулировали и будем регулировать ценообразование по таким важным параметрам, как хлеб.
І надалі втримувати ціни на хліб уряд планує за рахунок оптимізації виробництва. Як приклад, Микола Азаров ставить хлібопекарський комплекс Кулиничі. Тут працюють із найновітнішими технологіями.
Затраты электроэнергии, газа, энергоносителей на единицу продукции, то есть, грубо говоря, на батон, в 4 раза меньше, чем при производстве хлеба на старых предприятиях, которых подавляющее большинство в нашей стране.
Але такими здобутками може похвалитися хіба що цей хлібокомбінат. Чимало підприємств ледь зводять кінці з кінцями. До того ж, населення ще й стало споживати менше хліба. Зокрема, за даними Держкомстату, торік в Україні з'їли 2,7 мільйонів тонн хлібобулочних виробів. Це на 6% менше за 2011. У січні-червні попит впав ще на 4% у річному обсязі.
Сьогодні йде реорганізація, часткове закриття деяких підприємств, які, в тому числі 12-го хлібокомбінату, який сьогодні випускав хлібобулочні вироби. Я думаю, мабуть, що це повинно відбуватися якимось іншим трохи чином, чим так, як воно відбувалося на даному етапі.
Невтішні прогнози і в реалізаторів хліба. Перед урядовцями обіцяють ціни на соціальні сорти випічки не підвищувати, але зізнаються, утримувати вартість на сьогоднішньому рівні зможуть недовго.
Удержать ее все равно до конца, может быть, будет сложно, потому что все зависит от рынка, особенно зерна. Вдруг завтра рынок зерна подымется. Да, будут какие-то проблемы, но при этом мы должны все стремиться к тому, чтобы наш покупатель и потребитель получил достойную цену.
Забезпечити стабільність цін на хліб покликані й перехідні запаси пшениці. Згідно із балансом Мінекономрозвитку на початок цього маркетингового року вони очікуються на рівні 2,4 мільйони тонн. Це майже чверть від річного внутрішнього споживання. Олексій Фролов, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
Регулярно в Сочі міжнародні авіалінії України відкрили новий рейс з Києва до російського курортного міста. Боїнги 737 літатимуть туди тричі на тиждень – у вівторок, п'ятницю і неділю. Ціна квитка економ-класу в обидва боки з урахуванням податків і зборів становить близько 2000 гривень. Сочинський напрямок став для МАУ дев'ятим у списку регулярних рейсів до північної сусідки.
В Укрсоцбанку новий керівник Бориса Тімонькіна, який 12 років був головою правління фінустанови, змінив італієць Граціано Камелі. Раніше він обіймав посаду генерального менеджера та першого заступника голови правління. За словами нового керівника, кадрові перестановки не вплинуть на подальші плани Укрсоцбанку та Унікредитбанк стануть однією структурою і відбудеться злиття, заплановане на кінець року. Тімонькін же безробітним теж не лишиться. З липня він працює заступником голови наглядової ради групи ВТЕК Сергія Курченка. На новій посаді він відповідатиме за фінансовий сектор корпорації. Краще разом ретейлери та виробники товарів швидкого вжитку борються за покупця всіма доступними засобами. Один із них – категорійний менеджмент. Як ефективно керувати асортиментом в супермаркетах, дізнавалася Юлія Боярськова.
Покупець любить очима. На споживача впливає не тільки беззаперечна якість, доступна ціна, а й привабливість полички з товаром. Ефективно облаштувати торгівельні прилавки допомагає категорійний менеджмент.
Категорийный менеджмент – это инструмент интенсивного роста. Он приходит, когда заканчивается экстенсивный рост. То есть, грубо говоря, когда мы не можем расти за счет открытия новых торговых точек. Так вот, украинский ритейл пока что может расти за счет открытия новых торговых точек. И пока вот эта стадия не закончится, говорить о каком-то широком развитии категорийного менеджмента мы не можем.
Завдання категорійного менеджера мережі FMCG – структурувати товари на полицях незалежно від бренду. Водночас у виробників продукції своє бачення. Вони люблять займати найпривабливіші зони у супермаркеті, щоб товар одразу можна було побачити.
Если мы недопредставлены, то, конечно, мы будем это отстаивать. Если такого нету, перепредставленность, она ни к чему хорошему не приведет. Она будет стоять, и ритейл рано или поздно это, ну, осознает и не пойдет на это. Все достигается путем переговоров.
Щоб продавати ефективно, треба відштовхуватися від потреб споживача, адже він бачить полиці по-своєму. Товари треба розділяти за ціною, кольором та функціональністю, кажуть експерти. Тож радять супермаркетам та виробникам тут співпрацювати.
Если они хотят расти, то рано или поздно им придется договориться. Если они хотят увеличивать лояльность покупателей, чтобы покупатели выбирали и именно их сеть, и именно те товары, которые предлагают производители. Последнее слово в любом случае остается за покупателем. Поэтому и ритейлеры, и поставщики должны исследовать, узнавать, чего хочет покупатель, и предлагать им оптимальные решения.
Нині ретейлери FMCG лише починають активно використовувати категорійний менеджмент. Втім, поспішати не варто, попереджають експерти. Спочатку треба обрати тестовий магазин. Якщо результати задовольнять, тоді вже поширити таке розміщення товарів на всю мережу. Юлія Боярськова, Андрій Скрагленко. Новини телеканал «Business».
Отже, огірки та молоко на одній полиці не ставте, більше не куплять.
Юний бізнесмен, керівник корпорації або й простий працівник, виявляється, перетворитись на справжнього підприємця навіть без диплома можна. Для цього бізнес-тренінги для школярів. На них побувала Кароліна Довгаль.
Гошенька, поторапливайся, я провожу тебя до школы.
Я никогда не тороплюсь в школу.
Привык опаздывать на уроки.
Ну, я не опаздываю, я осознанно не прихожу на первый урок.
Йому лише 14, а він вже отримує близько 2000 гривень за один знімальний день. Юний актор Денис Капустін зароблене не витрачає, а зберігає на банківському рахунку. Каже, гроші підуть на відкриття власної справи.
Насколько я знаю, и вообще это понятно, что актерство как творческая профессия весьма нестабильна. В будущем я бы хотел заниматься бизнесом, ресторанным бизнесом. Хотел бы открыть ресторан, скорее всего, пиццерию.
Виявити комерційний нахил юнакові допомогли на бізнес-тренінгу для підлітків. Там вони опановують дорослі професії, вчаться бути керівниками, а також дізнаються, як вести справу.
Ребята получают конкретную теоретическую информацию и тут же учатся ее применять на практике. В первую очередь, как начать свое дело, с чего начинается бизнес и какие этапы необходимо пройти, что нужно знать и уметь.
Групові тренінги для підлітків – задоволення не з дешевих. Приміром, такий чотириденний курс навчання коштує до 900 гривень, а от індивідуальні щонайменше вдвічі дорожчі.
Цены 2500, 3000, но, как правило, подростки, если они работают, они, получается, уже могут абсолютно по-другому смотреть на ценовую политику. Но, с другой стороны, смотря сколько они получают, то есть они уже анализируют, могу ли я потратить эти деньги или нет, это вложение в себя.
Щоб відкрити такий бізнес, знадобиться від 3 до 5 тисяч доларів. Головні витрати – оренда приміщення та реклама. Власники тренінгових центрів кажуть, справа може окупитися за 2-3 місяці в пікові сезони. Втім, її успіх залежить від власних навчальних розробок та особистості тренера.
Ключевым все-таки является эта личность тренера. Для подростка очень важно, чтобы человек, который учит их, он сам был успешным предпринимателем. Только тогда этот человек сможет ответить на все каверзные вопросы.
Нині бізнес-тренінгів для підлітків у столиці кілька десятків. За словами учасників ринку, такі послуги мають високий попит. При цьому конкуренції на ринку вони майже не відчувають. Кароліна Довгаль, Максим Войтицький, Андрій Скаргленко, Борис Троценко. Новини телеканал «Business».
Золоті акції єгипетської армії. Цінні папери на біржі країни підскочили в ціні. Щойно військові висунули ультиматум президенту країни. Адже саме силовики можуть врешті покласти край нестабільності в державі. Єгипетська біржа крізь призму конфліктів у матеріалі Анастасії Боринець.
На єгипетській фондовій біржі ажіотаж на вранішніх торгах індекс підскочив на 5%. Таким чином він сягнув свого максимуму за 3 тижні. Така реакція слідувала ультиматуму, який напередодні армія висунула президентові країни Мохамеду Мурсі. Протягом 2 діб виконати всі вимоги народу.
بنشوف ان النهارده
Вперше з 30 червня фондовий ринок демонструє зростання. Індекс підскочив на 5% до близько 5 тисяч пунктів. Це позитивна новина, адже свідчить про покращення настроїв в Україні. Єгиптяни вірять, що зможуть повалити цей режим. А зі стабільністю та чіткою політичною свободою біржа набере позитивної динаміки.
На тлі побоювань, що масові протести наберуть форм насильства, у червні індекс втратив 12%. За словами експертів, втручання армії може покласти край нестабільності, яка тривала протягом 2,5 років, та відлякувала інвесторів. Біржові трейдери кажуть, такий хід подій повернув впевненість на фондовому ринку.
هو احنا دايما بنقول ان البورصة هي مرآة الاقتصاد، لكن هي البورصة أكدت ان هي مش مرآة الاقتصاد، مرآة الحالة النفسية كمان للمستثمرين.
Біржа – це завжди дзеркало економіки, але наразі відображення настроїв інвесторів. Реакцію ринку ми бачимо у цифрах. Інвестори оптимістичніші, їхня впевненість повертається.
فجت البورصة بترد الرد المناسب أو بتقول رأيها في البيان، هي بان بالأرقام.
Насамперед через те, що армія взялася за конфлікт у країні.
النهارده كان.
Протест проти правління президента Мохамеда Мурсі розпочався в Єгипті ще наприкінці минулого місяця. Люди вимагають його відставки. Через це прем'єр-міністр Хішам Канділь та ще 5 урядовців залишили свої посади. Наразі тисячі протестувальників погрожують штурмом взяти президентський палац. Анастасія Боренець, новини, телеканал «Business».
І нещодавно стало відомо, що лідер Єгипту Мохамед Мурсі відкинув ультиматум армії із вимогою врегулювати протиріччя за 48 годин. За його словами, такий розвиток подій лише спричинить безлад. Що ж, стежитимо, як тепер відреагують біржі на таке рішення чиновників. А поки в Єгипті дорожчають цінні папери, у Великій Британії зростають відсотки за кредитами. Мікрокредитування в країні чи не єдиний сектор, що процвітає. Доступність малих позик підкупає людей у скруті. Умови отримання таких сум не складні, адже не вимагають жодних довідок чи гарантій. Однак підводним камінням таких міні-кредитів є процентні ставки. Детальніше про проблему у репортажі Ольги Дацюк.
50-річна Елізабет Меттьюс нині без роботи. У Великій Британії уряд проводить жорсткі заходи економії, а сама економіка лише починає набирати обертів. Тож працевлаштуватися британцям непросто. Втім, засоби для існування жінка знайшла. Легко дістати гроші можна за допомогою міні-кредитування. До того ж, умови отримання коштів невибагливі.
Ці кредити дуже легко отримати, інакше я би не змогла їх собі дозволити. Я взяла уже 4 позики, причому їх видали без жодних довідок.
Однак за легкими грошима захмарні відсотки. Деякі з кредитних компаній Туманного Альбіону пропонують споживчу позику під 5 тисяч відсотків річних. Багатьом позичальникам такі умови не під силу, і вони не в змозі вчасно повертати кредит. Тож у британському уряді хочуть боротися з такими процентами.
So we're introducing a regulator with real teeth.
Ми хочемо запровадити суворий регулятор, створити спеціальний проект, що стежитиме за умовами видачі малих кредитів.
It's going to be on the backs of payday lenders. It's going to be making sure that the regulator's hand on the shoulder of the lenders all the time.
Кредитори мають зрозуміти, невдовзі цьому свавіллю настане край.
They're already feeling that.
Попри гучні заяви, поки що жодних натяків на втручання влади у відсоткову політику компаній. Експерти оцінюють місцевий ринок мікрокредитування на рівні 3 мільярдів доларів. Вони прогнозують, що цьогоріч такою послугою скористаються понад 5 мільйонів британців. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Непогано видавати кредити в Британії. Дав фунт, за рік уже маєш 5 тисяч. Однак, хто такі відсотки повертає, це вже інше питання. Вибух ціною у сотню мільйонів на космодромі Байконур у Казахстані. Одразу після запуску упав ракетоносій «Протон-М». За попередніми даними, до аварії призвели проблеми з двигуном або системою управління. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Ракета мала вивести на орбіту 3 навігаційні супутники. Фахівці вже оцінили збитки – це 134 мільйони доларів. Проект попередньо застрахували на загальну суму 180 мільйонів доларів одразу у кількох російських страхових компаніях. Найбільшу будівлю світу відкрили у Китаї. New Century Global Center розташований в адміністративному центрі провінції Сичуань, місті Ченду. Це критий комплекс площею понад 1,5 мільйона квадратних метрів. На території торгові та бізнес-центри, п'ятизіркові готелі, 14-зальний кінотеатр, ковзанка та навіть середземноморський курорт. Для комплексу розробили спеціальну систему штучного освітлення. Справжнє місто-океан будували 3 роки. Насамкінець цифри дня. Сьогодні індекс UX зробив крок вниз більш ніж на 0,5%. Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро втратив 2 копійки. Міжбанк проти вчорашнього закрився неістотним зниженням котирувань. Не забувайте про нашу сторінку в інтернет, а також заходьте на сторінки у соціальних мережах. Будьте з нами і до зустрічі!